Складових.
Ми подали запит. Декілька днів тому ми на Погорілого Миколу Федоровича подали запит по складових кожного тарифу і, звісно, він нам не дасть, бо було затверджено не по кожному будинку, але ми попросили, щоб дав запит по кожному будинку, дав інформацію по кожному будинку, бо вона має розраховуватись, бо тариф має розраховуватись за кожну послугу по кожному будинку, тому що для кожного будинку різні умови. От. Поки ще час не вийшов відповіді. В принципі, як вже обговорювали, ці тарифи нові житлово, на житлово-комунальні послуги були прийняті з порушенням норм законодавства. Не було попередньо надано розрахунку до, до засідання виконкому складових тарифів, не були вони наведені, і інформації, інформація ця була відсутня. Тобто це, по суті, юридично є підставою для скасування і переприйняття цих тарифів, але з тою умовою, щоб була видна структура. Я думаю, вони у нього є, і вони, ну, вони є, вони пораховані, просто вони чомусь утаємничені. Да. От. Якщо, я думаю, якщо ми побачимо...
Магазинів тільки нас на поселке, де продається горілка. Не просто горілка, як цвіти там стоять різного кольору. Колись один став депутатом, ми за нього голосували, да он предложив убрати. Убрали з поселку горілку зовсім. Він став депутатом, зараз не знаю де він. Як ви, на вашу думку, чи можна це зробити, убрати цю горілку з поселка?
Треба взяти рулетку, поміряти відстань, скажімо так, від школи і від садочка до прилеглих закладів харчування, де продається горілка. Скільки у нас за законом сто метрів немає права продаватися там, ну, здається, там в деяких місцях немає сто метрів. Але, ну, це, скажімо так, це ліцензований вид діяльності, продаж алкогольних виробів. Тут ми собою замінити державу не можемо. Якось впливати. Рішенням громади, рішенням місцевої влади шукати якісь, якщо це гострі, гостра проблема і компроміс з цим, ну, наприклад, як було там три сімерки, здається, називався цей, цей кафе, слава Богу, його немає. Тобто це можливо. А заборонити є, да?
Є. Є. Воно тепер перебралось на другий поверх, там, де церква була.
Ясно. Ясно.
Достойне місце.
<laughs> Я не знаю, ви знаєте.
Ні, ну я не там воно діє.
Ну, таким чином. Заборонити просто, я думаю, що це неможливо. Це ліцензійна вид діяльності, це не наша компетенція. Обмежити по часу, я думаю, що можливо.
В'ячеславе, я б хотіла поставити питання, що на сьогоднішнє наше село вже має мешканців більше десяти тисяч населення. І керувати, селищ, будучи в селищній раді селищним головою, таким, з такими проблемами, таким великим місцем уже дуже складно. Як ваші позиції, як ви відноситесь до того, щоб надати селищу міста?
О, тут треба серйозно вивчати це питання, чи треба воно чи не треба. Ми надаємо місту, воно зразу зростають платіжки, бо тарифи для міста і тарифи для сільських районів вони різняться. Е, податки вони різняться. Тобто тут я, ну, я не готовий відповідати зразу на це питання і, скажімо, зразу піднімати його як прапор і вимагати там або добиватися надання статусу міста.
Ні, паралельно, якщо дивитись в перспективах розвитку, все одно зростати і кількість мешканців буде, і розбудова буде.
Дивіться, якщо ви цим питанням займалися і опікуєтесь, і якщо є якесь обґрунтування, що доцільно отримувати статус міста, то давайте ми зустрінемося, обговоримо і разом з нашою громадською організацією, ну, тільки, ну, це треба, щоб було видно. Було, це, щоб, щоб було видно, що воно нам дає, розумієте?
Будь-яка конкуренція – це сильний розвиток.
Ні, ми ні з ким не сваримось, ми до всіх на ви, ім'я по батькові і все інше, тому шкільний буфет і шкільний автобус – це одне з е, таких от основних болючих питань, які на кожному, на кожних зборах батьків вони піднімалися поряд з іншими проблемами. Е, в принципі, зараз змінився в школі директор і е, за допомогою там участі деяких сторін, е, зокрема і, і нашого інституту, е, бо допомагає з розміщенням шкільного автобуса, він стояв, ржавів під відкритим небом більше року, прийшов, ну, по суті, він там <laughs> серйозно потребує вкладень. От, це питання з, з автобусом наче вирішується. Питання з буфетом. На шкільних зборах я це питання особисто піднімав двічі. Я, чесно кажучи, не хочу, щоб це сприймалося як щось моє особисте. Що я хочу там, було таке, що мені закидало, що я хочу, щоб там була моя фірма замість тієї фірми, яка зараз надає ті послуги. Звісно, що це не так. Тому я зустрівся з власницею Лимар Лідія Миколаївна, здається, її звуть, власницею цього буфету. І запросив її, у нас сьогодні о сьомій годині збори батьківського комітету школи, прийняти участь в цих зборах. Я попередньо зібрав інформацію по різних школах з різних регіонів, не київських школах, а таких там з Кіровограду, з мого рідного Мелітополя, там з інших міст, як організована система харчування. Є школи, де в школі функціонує буфет, де вартість випічки, от на сьогодні е, готувався, можу зачитати, пиріжок з картоплею сімдесят п'ять копійочок, рогалік гривня двадцять, тобто ну, абсолютно нормальна вартість, яку собі може дозволити будь-хто. Тому е, пропоную е, сьогодні, в принципі, за два роки з батьками не зустрічалась власниця буфету і претензій, можливо, і не знає. Тобто не можна закидати людині, якщо ну, їй ці претензії вічі не говорили. Сьогодні відбудеться зустріч, я думаю, що членів батьківського комітету Буде створена комісія, яка узгодить, можливо, на місці, а можливо, в процесі це питання по шкільному буфету. Щоб це не виглядало як виключно моя ініціатива, щоб людина побачила, що загальна шкільна громадськість, як вона налаштована до цього закладу. Так от. Але моє особисте, що школа має і може сама випікати, робити нормальну випічку і забезпечити функціонування буфету. От. То, що вона це не робила, це як питання з автобуса. Немає автобуса, немає проблем з водієм, з диспаливом чи з бензином, немає проблем, де він буде зберігатися, або його не вкрали. Немає проблем. Немає проблем з черговим вчителем, який би їхав привозив дітей, з черговим вчителем, який би відвозив дітей. Тобто немає автобуса, немає проблем. Так само і з буфетом. Треба, щоб адміністрація школи цим зайнялася. Ну, сподіваюся, що новий директор, ну, це питання візьме як одне з основних. Хто там бачить, який пакетик там кофе, там чогось там. Ясно, що там з кавового автомата там немає, там розчинно. От. Звісно, що там паличок, цукерок, там різних шоколадок бути не може. От. Але воно там є, тому що і районна ця дала санстанція в переліку продуктів. Зараз е, накликувати сюди перевірку санстанції нам теж невигідно і не хочеться, тому що в школі є, що ви знаєте, є проблеми з туалетами, зовнішньо на вулиці туалет там взагалі в кошмарному стані, зараз збираємося його відновлювати. Тобто, якщо ми нагукаємо перевірку, ми зробимо гірше тільки школі. Ну так, відверто кажучи. Тому треба, ну, як завжди, в будь-якій діяльності шукати компроміс е- і не наживати ворогів. От, як з тією землею, наприклад, як з тим буфетом, як, в принципі, навіть, навіть з тим ЖЕКом. Навіть з тим ЖЕКом. Да. То, що зруйнувати, ну, ну, легко.
Так, е, скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте свої шанси на перемогу на виборах селищної ради?
А, ну, однозначно, як, <laughs> як, як переможні, да.
Як перемогу?
Інакше, ну, не варто йти і приймати участь.
Е, наскільки висока підтримка от громади зараз відчувається?
Ви знаєте, є люди, які просто підходять і кажуть, чим я можу допомогти. Може, дасте мені якийсь там матеріал, я сусідам віддам. Або є такі, що підходять і кажуть: В'ячеслав, ну щось роби. <laughs> Роби щось, бо ти у нас ще не був, зустрічі не проводив. Але, ну, як на мене, із з досвіду останніх місяців зараз витягти людей на зустріч, ну, дуже важко. У нас наклалися вибори в Верховну Раду, вибори селищного голови. Ну, останні події, вони у багатьох вже є втома. Втома від політики, втома від агітації, від лозунгів, і люди просто, ну, ну, менш активні стають, стають менш активні. Тому ми застосовуємо принцип від дверей до дверей, думаємо, зайдемо до кожного, або я особисто, або члена нашої команди, дамо інформацію, запросимо голосувати, і у нас все вийде.
Е, як ви думаєте, наскільки успішними будуть вибори парламентські саме до парламенту?
Е, Ви знаєте, я вже казав в цьому е, виступі, е, ми пережили революцію, а зараз, ну, класична, класичний історичний приклад, е, іде реакція, період реакції. Тобто деякі речі, які відбуваються, вони, ну, неприємні. Не тільки по нашому району, я слідкую за виборами в інших районах. Іде, в принципі, висуваються від нинішньої провладної сили технічні кандидати, є інформація така аналітична, що, в принципі, деякі округи здаються під кандидатів, які представляють деякі, ну, скажімо так, елементи колишньої влади. От, але все ж таки, все ж таки, якщо підвести узагальнюючу риску, то я думаю, що ці вибори будуть більш, знаєте, якими нудними. Тому що чим більш нудні вибори, значить, тим вони спокійніші, значить, тим вони більш чесні. Тобто на останніх президентських я був теж в комісії, приймав участь у виборчому процесі, більш нудних виборів я за своє, за своє життя не пам'ятаю. Тому дай Бог, щоб і ці були у нас такими нудними виборами. Ми до цього звикали.
Скажіть, яке ваше ставлення до того, е, що свою кандидатуру на е, посаду селищного голови висунув передколишній голова Шепеленко?
Шепеленко?
Так?
Е, ну що ж, що я можу сказати? Я думаю, що тут е, зміг поставити суд, е, скажімо так, краще б за мене відповів суд в цій ситуації. Але е, поки ці процеси йдуть, е, е, рішення судового немає, то він, як і всі ми, в принципі, перед законом е, чистий, він е, несудимий і мав право подати е, документи. Е, він, е, скажу так, люди його знають хорошо, е, і я думаю, оцінку йому дадуть. Тобто, можливо, він буде здивований або не здивований результатом, який отримає на цих виборах.